Max Verstappen вразив паддок відвертим зізнанням після домінуючої перемоги у США. Чотириразовий чемпіон світу заявив, що назвав би ідіотом будь-кого, хто після Гран-прі Нідерландів наприкінці серпня передбачив би його феноменальне повернення у боротьбу за п'ятий поспіль титул. Ця сенсаційна щирість голландця розкриває масштаб неймовірної трансформації Red Bull та самого пілота, який за 4 вікенди відібрав 64 очки у Оскара Піастрі, скоротивши відставання з понад 100 до лише 40 пунктів. "Ні, я б сказав, що він ідіот", відповів Ферстаппен на запитання, чи повірив би він комусь, хто передбачив би такий сценарій після повернення з літньої паузи. Ця брутальна чесність типова для голландця, який ніколи не приховує справжніх емоцій та думок від преси та вболівальників. NDI знайшли хороший шлях з автомобілем, все просто так, додав пілот Red Bull, пояснюючи причини відродження. Фотманштаб, звісно, встановили деякі оновлення, але також трохи краще зрозуміли наш автомобіль, де хотіли, щоб він мав кращу продуктивність. Кожного вікенду намагаємося досягти цієї мети, деякі краще за інших, але загалом було набагато простіше останніми вікендами. П'ята перемога сезону та третя після літньої паузи стала результатом досконалого вікенду в Остіні, де Ферстаппен здобув дві поул-позиції та дві перемоги, включаючи спринт. Однак голландець підкреслив, що різниця у продуктивності з Макларен була набагато меншою, ніж здається з результатів. Що було вирішальним, так це перший стінт, у якому зміг створити невелику різницю. Після цього ситуація практично стабілізувалася після пітстопу та до кінця. Думаю, керування шинами було дуже важливим, і це не було дуже просто, бо були деякі кола, коли відчуття було дуже різним. Баланс, зчеплення, краще чи гірше. Це один з тих днів, коли просто потрібно спробувати та не робити помилок, пояснив технічні тонкощі гонки Ферстаппен, розкриваючи складність керування РБ-21 навіть у переможній конфігурації. Голландець також визнав, що боротьба між Ландо Норрісом та Шарлем Леклером йому допомогла, давши простір для дихання та хорошу можливість піклуватися про шини. Ферстаппен знає, що історія була б іншою, якби Норріс утримав позицію на старті. Думаю, це була б дуже напружена гонка. Кожного разу, коли Ландо був у повітрі, ми були дуже збалансовані. Можливо, він також був трохи швидшим, і тоді не було б тієї різниці, що була наприкінці.
Попри те, що зміни налаштувань Red Bull дали бажаний ефект, а гоночний темп Ферстаппена був значно кращим, ніж під час спринту, він все ще не був повністю задоволений. Там було трохи краще сьогодні, хоча все ще не там, де я хотів би, щоб було. Ця невдоволеність демонструє перфекціонізм чемпіона, який навіть після домінуючої перемоги шукає резерви для покращення. Найважливіше, що чотириразовий чемпіон знає точно, що потрібно для реального шансу завоювати п'ятий поспіль титул, щось, що до цього часу вдалося лише Міхаелю Шумахеру. Маємо бути досконалими до кінця, щоб мати шанс. Ми дуже відновилися, але водночас різниці дуже малі. Кожного вікенду потрібно намагатися бути досконалим, і це те, що спробуємо зробити. Як гадаєте, чи зможе Макс Ферстаппен підтримати цю досконалість до кінця та скоротити 40-очкове відставання від Піастрі за 5 етапів, що залишилися? Чи виявиться його власне передбачення про ідіота правильним, і Макларен утримає перевагу? Поділіться думками у коментарях і підпишіться на канал, щоб не пропустити найдраматичніший фінал чемпіонату за останні роки.